Red Dye 40, побічні ефекти, ризики та список продуктів. Червоний барвник 40, чи безпечний він для наших дітей? У сучасному світі, де ми прагнемо до зручності і красивого зовнішнього вигляду продуктів, штучні барвники стали невід'ємною частиною раціону. Однак питання їх безпеки часто залишається на першому плані. Сьогодні ми розглянемо, що таке червоний барвник 40, наскільки він безпечний і яку небезпеку для здоров'я несе. Що таке Red Dye 40? Червоний барвник 40 – це синтетичний барвник, схвалений управлінням з контролю за якістю харчових продуктів і медикаментів FDA для використання в харчових продуктах. Його отримують з нафти і часто додають до харчових продуктів, щоб зробити їх більш привабливими для споживачів. Цей барвник можна знайти в найнесподіваніших місцях, від випічки до жувальної гумки. Це безпечно. FDA заявляє, що червоний барвник 40 безпечний при помірному вживанні. Однак критики та деякі дослідження ставлять під сумнів цю оцінку. Дослідження показують, що у деяких людей цей барвник може викликати алергічні реакції та погіршити стан аутоімунних захворювань. Потенційні ризики. 1. Алергічні реакції. Деякі люди особливо чутливі до червоний барвник 40. Симптоми можуть включати висип, кропив'янку, свербіж і навіть проблеми з диханням. Якщо у вас або ваших дітей є алергія, зверніть увагу на етикетки харчових продуктів. 2. Гіперактивність. Використання дослідницьких посилань червоний барвник 40 при підвищеній збудливості і труднощах з концентрацією уваги, особливо у дітей. Хоча докази неоднозначні, багато батьків помічають покращення поведінки після виключення цього барвника з раціону. 3. Заборонено в деяких регіонах. Каліфорнія прийняла закон, що обмежує використання червоний барвник 40 в продуктах для дітей. Це свідчить про те, що виробники та влада все ще стурбовані можливими ризиками. Де міститься червоний барвник 40? Червоний барвник 40 часто додають до їжі, про яку ви можете не підозрювати. Ось кілька типових прикладів. Випічка, торти, печиво. Напої, пунш, сік. Сухі сніданки. Цукерки та жуйки. Приправи, мараскін, вишня. Желатин і продукти для пудингу. Морозиво та закуски. Ці продукти часто виробляються у великих обсягах, і червоний барвник 40 використовується для додання їм яскравого вигляду. Як я можу визначити, чи продукт містить Red Dye 40? Щоб визначити, чи містить продукт червоний барвник 40, уважно вивчіть список інгредієнтів. Цей барвник може мати різні назви: Alawara Red 40, FDM, C Red 40, Харчовий червоний 40. Червоне озеро Р. Природні альтернативи. Якщо ви хочете уникнути синтетичних барвників, зверніть увагу на натуральні продукти, багаті антоціанами. Ось деякі з них. Буряк. Ягоди, чорниця, малина, полуниця. Вишня. Гранат. Фіолетова капуста. Червона цибуля. Куркума для жовтого помаранчевого. Ці продукти не тільки безпечні, але й додають стравам природний колір і користь для здоров'я. Висновок. Хоча FDA схвалює використання червоний барвник 40, батькам і людям з підвищеною чутливістю до алергії слід бути обережними. Читаючи етикетки та вибираючи натуральні продукти, ви можете мінімізувати ризики для здоров'я. Здоров'я ваших дітей важливіше красивого кольору на тарілці.